Одна загибла, один поранений. Наслідки обстрілів Криворіжжя. Лікарка з команди евакуаційного потягу «Лікарів без кордонів» розповіла про свою роботу. У Дніпрі переселенці з Маріуполя збирають нову бібліотеку замість спаленої окупантами.
У ніч на третє серпня російські окупанти обстріляли дві громади Криворізького району. Зі ствольної артилерії поцілили по селу Велика Костромка Зеленодольської громади. Тут пошкоджені лінія електропередач, дитячий садок та церква. Під вогнем російської армії опинились і території села Мар'янське та міста Зеленодольськ. Також касетними снарядами армія Р Ф обстріляла околиці Апостолівської О Т Г.
Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Ворог на підступах до нашого району відсутній.
Після обіду касетними снарядами армія Р Ф знову обстріляла Зеленодольську громаду, а саме села Мар'янське та Велика Костромка. Там пошкоджено кілька десятків приватних будинків та сільгоспбудівлі. Також через обстріл загинула сімдесятирічна жінка та осколкові поранення отримав сімдесятитрьохрічний чоловік. Його ушпиталили. Стан оцінюють як середній.
Пакети з продуктовими відходами, порубане гілля та навіть стара побутова техніка. Місцеві кажуть, цю купу сміття комунальні служби не прибирають близько десяти днів.
Скільки ви платите? сорок чотири і три копійки і, і три копійки квитанції.
Ірина Павлівна жаліється, попри те, що квитанції сплачує справно, сміття на вулиці не вивозять за розкладом. І така ситуація на перехресті вулиць Луговська та Смарагдова чи не щотижня.
Якщо мусор не беруть, і в людей хати рядом, а жара така. А після дождя паркота. Это, ну,
Купи пакетів, картону та техніки розтягнулися на декілька метрів за смітниками. Місцеві скаржаться на жахливий запах і кажуть, намагаються обходити це місце сусідніми вулицями.
Проблема є, можна частіше, тому що проходить запах дає такий неприємний.
Відходи потрапляють ще й у канал Гнилокіш, що протікає поряд. А від того, що засмічується вода, запах стає ще сильнішим, кажуть жителі.
Это вот канал этот течет, там все, все постоянно туда мусорки переворачивают. И там постоянно, просто рано иду на работу, а там уже мусорки валяются в этих, в речке.
Угу. У міськраді на скарги мешканців відповідають, сміття підрядник вивозить регулярно. Проте робити це за розкладом не встигає через велику завантаженість. До того ж мешканці будинків мають борги.
Наприклад, по Луговській, щоб ви розуміли, Борги становлять двісті п'ятдесят тисяч. Тобто це є якісь господарства, які жодного разу не сплатили за сміття. Необхідно звертатися до перевізника, укладати договір на вивіз сміття і своєчасно його оплачувати.
Імпровізоване звалище підрядники почали прибирати одразу після зйомки Суспільного та вже вислали фото і відеозвіт. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Рятувальники продовжують знищувати вибухонебезпечні предмети. Напередодні в Криворізькому районі неподалік Зеленодольська знешкодили одинадцять касетних бойових елементів від реактивної системи залпового вогню «Ураган». За минулий тиждень в Криворізькому районі знищили більше сотні нерозірваних боєприпасів. Всього за час повномасштабної війни в Дніпропетровській області знешкодили чотири тисячі сто двадцять вибухонебезпечних предметів.
Юлія Димніч до дві тисячі чотирнадцятого року жила у Макіївці Донецької області. Через російську окупацію вимушена була виїхати. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, вона з чоловіком та сином жила у Краматорську.
Заново купили квартири, <laughs> зробили ремонт. Я вже пішла працювати менеджером в фармацевтичну компанію. У мене народилася ще дитина, хлопчик також. А ми жили, працювали, радувалися життю. І ось знову нас спіткало те саме лихо.
Родина переїхала до Дніпра.
Десь місяць ми витратили на пошуки житла. Мене старались вже тричі обійти, обдурити. У мене собачка невелика, тому якщо це якісь ну, тваринки, то не дуже вони, люди, хочуть здавати житло з переселенцям, з тваринами. Ну, не, не дивлячись на те, що маленька, це тварина. Тому люди не дуже готові, відкриті. Ціни зависокі в Дніпрі.
На початку повномасштабної війни знайти квартиру в Дніпрі було нескладно, розповідає рієлтор Олексій Гануцький.
Якісь квартири просто звільнялися, туди просто заселялись люди безкоштовно. Тобто перша, перша половина березня – це дуже велика кількість квартир, будинків, якихось приміщень безкоштовно чи за символічні плати приймали людей. І також оренда, орендодавці, у яких були, були там доволі суворі умови по підбіру орендаторів, йшли на дуже лояльні уступки, тобі ж брали з тваринами, з великими тваринами, з дітьми і за дуже малі, малі гроші, бо ніхто нічого ще не розумів.
За місяць ситуація стабілізувалась, повернулись ціни, які були до повномасштабної війни. Подорожчання відбулося, коли люди почали масово евакуюватися до Дніпра. Зараз найбільший попит на трьох- та чотирьохкімнатні квартири, каже рієлтор, бо люди виїжджають великими родинами. Однак такого житла завжди не вистачало на ринку. Також попит є на недорогі однокімнатні квартири.
Якщо людина хоче знайти більш-менш адекватну однокімнатну квартиру, Десь у гарному, більш-менш гарному районі, тобто я не, не кажу про центральні райони, це якісь віддалені спальники, то мінімум, мінімум це буде десь сім тисяч гривень. Якщо ми кажемо про центр, то від десяти тисяч за квартиру в гарному житловому стані, але не, не єврик. А преміум сегмент, це він стрибає там під п'ятсот доларів та й вище.
За час повномасштабної війни, за словами рієлтора, ціни на оренду недорогого житла в Дніпрі виросли до сорока відсотків, на преміум-сегмент – до двадцяти відсотків. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.
Коригував ракетні удари по аеродромах області. На Дніпропетровщині Ес Бе У затримала імовірного російського агента. Слідчі з'ясували, підозрюваний співробітник приватної охоронної фірми. Після повномасштабного вторгнення йому надійшла пропозиція про співпрацю з ер еф. Чоловік збирав дані щодо роботи Придніпровської залізниці, розміщення та пересування бійців зе ес у і тероборони. Фото, відео та опис об'єктів фігурант передавав спецслужбам Росії через закриті канали зв'язку. Йому повідомили про підозру у державній зраді.
Лікарка Альбіна родом із Сум. Там вона була доценткою кафедри в медичному інституті. На початку повномасштабної війни вона була змушена виїхати з рідного міста, але не змогла поїхати за кордон.
Я не змогла виїхати з певних моральних якихось установок. Я доїхала до кордону, подивилася на нього і почала шукати роботу в Україні.
Альбіна давно хотіла працювати у міжнародній організації, тож стала лікаркою медичного евакуаційного потягу «Лікарів без кордонів». На її рахунку вже сорок один евакуаційний рейс.
Мета цього потягу була в тому, щоб була можливість надання медичної допомоги протягом транспортування пацієнтів. І саме це ми і можемо робити. Ми можемо продовжувати лікування пацієнтів, антибіотикотерапію, проводити знеболення пацієнтів, ну і надавати ті міри догляду за пацієнтами, яких вони потребують. І, звичайно, багато було таких пацієнтів, які б просто не могли бути транспортовані звичайними потягами. Крім того, в нас є реанімаційний вагон, в якому працюють лікарі-анестезіологи.
Потяг «Лікарів без кордонів» вивозить людей до західних областей України із регіонів, наближених до зони бойових дій. Альбіна каже, кожен рейс складний та особливий по-своєму.
Можливо, найважче – це психологічний контекст, коли ти спілкуєшся з цими пацієнтами, які, звісно, в них є травми різного ступеня важкості, фізичні травми. Але що найважче для, для них і вже для нас, як для медичного персоналу, будь-якого медичного персоналу, чи то лікар, чи то медсестра, чи то Молодші медичні працівники – це саме психологічні травми, які отримали ці пацієнти.
Вдома на Альбіну чекають рідні. Її мати спочатку навіть не знала, куди пішла працювати її донька. Лікарка каже, хоч мати й хвилюється, але пишається нею.
Взагалі цікава робота, цікавий досвід роботи з представниками різних країн, з організацією, яка має досвід роботи в якихось надзвичайних умовах. Це, звичайно, є дуже цікаво, є певний поклик, щоб працювати в таких умовах, допомагати людям, і це дуже добре. Дуже сумно тільки, що це відбувається взагалі в будь-яких країнах, і надзвичайно сумно, що це відбувається в нашій країні.
Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Ці кадри Михайло Панков зняв двадцять восьмого квітня. Це був один з останніх його евакуаційних рейсів.
Ой, божечки, помоги. Господи, спаси, помилуй.
Вивозити людей під обстрілами він зголосився майже двома місяцями раніше. Вчитель історії, правознавства та захисту України, атовець. Михайло каже, мав достатньо водійського досвіду, тому одразу погодився на пропозицію місцевої військово-цивільної адміністрації.
Come to hell! Добро пожаловать в ад! Добро пожаловать в Попасную! Працював на маршрутці, працював на вантажному автомобілі, черговим водієм працював. Ну, взагалі так, досвід був. Але цей досвід, який там я собі придбав, це був найбільший досвід. Багато людей питали, де ви так навчилися водити, керувати. Я сказав, саме тут і навчився.
Михайло встиг вивезти близько двох тисяч людей та зробив чотири десятки рейсів. двадцять дев'ятого квітня, згадує, встиг завести гуманітарку. Частина Попасної вже була окупована.
Я під'їхав під місце, там виявилися протитанкові міни. Я дав заднього ходу, і тоді з автоматів і з правого боку почався обстріл автобуса. Вони розстріляли автобус, стріляли вони на враження саме по водійському місцю. Якби я не вискочив би, то мені, мене вже б не було би. Коли почали тікати, знову почався обстріл, і вийшли чоловіки у військовій формі із стрічками на ногах та руках білими, сказали стояти, хто такі, піднімайте руки вгору і давайте по черзі по одному до нас.
Пізніше Михайло дізнається, це були вагнерівці. Вони ж проводили перший допит під камерами російського телебачення.
Я сказав, який злочин я здійснив Проти Л Н Р та Російської Федерації, бо я вивожу мирних мешканців та розвожу гуманітарку. Потім почали задавати питання, чому українська влада, а саме губернатор Луганської області пан Гайдай, не вивозить людей, чому він затримує евакуацію. Я сказав, я ж вивожу, вони мене перебивали, кажуть, чому все-таки не вивозять.
Вчителя допитували ще кілька разів. Найжорстокішою, згадує, була так звана народна міліція.
Почали нас бити, задавати питання, почали нас пресувати, почали давати якісь пігулки, сказали, це наркотики. Хоча ще будемо знову питати після цього. Багато пили, приймали наркотичні засоби, вели себе неадекватно, питання задавали тупі, були налаштовані дуже агресивно. Не скільки задавали питання, а давали свої ствердження. От ви укропи, нацики і все. От якщо у нас у них не було доказів, вони сказали, попасняні, вони всі нацики.
Про долю Михайла повідомляла Луганська обласна військова адміністрація. Журналісти з Попасної виступали в ефірі іноземних каналів. двадцятирічна дочка волонтера записала відеозвернення.
Нам без него очень плохо, мы за ним скучаем, пожалуйста. Верните его к нам, я вас очень прошу, отпустите его.
Зрештою, Михайла відвезли до його рідного Первомайська і після фільтрації відпустили. Додому він добирався через Росію та Європу.
Дуже було важко кордони пересікати, бо не випускають із Л Н Р. Мене довго прикордонники їхні так звані допитували. А коли виїжджав з Росії, співробітники Ф С Б теж довго допитували. Взагалі перебування на наші гроші, перебування в Л Н Р мені обійшлося десь у сорок п'ять тисяч гривень на наші гроші. З переїздом, з усім, що мене обікрали, вони ж забрали мене гроші і всі документи, бійці так званої народної міліції Л Н Р.
Зараз Михайло займається відновленням документів та планує повернутися до лав Збройних сил України. Анастасія Дашко, Михайло Мораль. Новини на Суспільному Донбас.
Для підопічних Дніпровського міського територіального центру передали продовольчі набори. Усього триста двадцять один пакет з необхідними продуктами. Це частина благодійного проєкту. Таку допомогу один з мережевих супермаркетів надає ще з березня. Долучитися до проєкту може будь-хто охочий, оплативши набір з товарами першої необхідності онлайн.
Періодично, десь раз на місяць, ми отримуємо продуктові продовольчі набори для наших підопічних. Це продовольчі набори, вони є два види продовольчих наборів, більші і менші, як ми називаємо. На сьогодні ми вже отримали вісімсот п'ятдесят дев'ять таких Таких наборів. Ми роздаємо людям, які є найбільш нужденними, які є одинокими, і це люди похилого віку. Вони дуже вдячні, особливо коли ми розповідаємо, що це від людей, це переважно люди молоді, приймають участь в таких акціях, і що вони хочуть допомогти людям похилого віку, які вон-, яких вони не знають, і людина може купити один кошик, два, там більше.
Детей, родственников у меня нет, к сожалению. Ну что ж так получилось. И я уже в таком, как говорят, золотом возрасте, который уже требует к себе внимания, участия, заботы, а главное помощи.
Це от друге вже видання, друга збірка казок. А от вона вже підписана для нас спеціально автором Олегом Гаврішем. Презентація у нас була тридцятого нуль сьомого. І ще одна книжечка є. Ну, вона вже підписана безпосередньо в видавництві, якщо я правильно розумію, тому що де зараз сам автор, я не можу сказати. Це військовий. От, також така вона підписана. Це, в принципі, вона російською мовою, тому що автор російськомовний, це саме той виняток, про який я казала. От, трошки без цензури, тому ненормативна лексика тут є.
Сучасні та класичні українські автори, зарубіжна література, майже всі книжки українською. Цю бібліотеку у вільному просторі збирають маріупольці, які переїхали до Дніпра. Книжки, які залишилися в маріупольській бібліотеці, спалили російські окупанти.
Та бібліотека, яка у Маріуполі в храмі святителя Петра Могили, вона називалася бібліотека, громадська бібліотека імені Василя Стуса. Націоналістична література, щось патріотичне, воно було спалене. В принципі, знищене будь-яким шляхом, я не, не знаю подробиць. А щось таке нейтральне, я так розумію, трошки вцілішало, але така поширюється інформація, що начебто вони знищили все. Вони хочуть там свій культурний простір зробити. Відновити тут це не зовсім реально, насправді. Тут можна зробити щось подібне з нуля, як ми, в принципі, робимо. Тобто тут є книжки такі, такі ж самі видання, які були і там. Звісно, що там були унікальні видання, там були книжки, яким там сто років, які, в принципі, не повториш.
Книжки сюди безкоштовно віддають містяни, також надсилають з усієї країни. Цю посилку Катя забрала сьогодні, вона зі Львова.
І для пані Анастасії, нашої меценатки, можна так сказати, однієї з багатьох. Тут у нас повна збірка «Відьмака» в українському перекладі. А, так, фантастика ще. Що таке Чарлі Шоколадна фабрика також.
Сьогодні тут вже близько півтори тисячі книжок. До вересня хочуть, щоб бібліотека розширилася до п'яти тисяч, каже Катерина.
У нас дуже багато є бійців, які талановиті люди. У нас, в принципі, в армії багато освічених людей, багато, там, я не знаю, докторів наук, кандидатів, письменників, поетів, таких творчих, які видають свої збірки Це поезія, це проза, всяке таке різне. І люди мають це бачити, мають це читати, хоча б тому, що не всі цивільні повною мірою розуміють, що таке війна. Зараз, звісно, що наш кругозір трошки розширився, ми вже знаємо, що таке міна протипіхотна, протитанкова і таке інше. Але саме як от всередині війська, саме як от ці от бої, оце все, що таке війна як для бійця, вони от передають своїм словом.
Книжки в резиденції Літл Маріуполь можна брати безкоштовно щодня, крім неділі, з десятої до вісімнадцятої. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.
Як чинити спротив в окупації? Що робити, якщо ви в окупації? Не колаборуйте з ворогом. Якою б тривалою не була окупація і на які б вигоди ви не сподівалися, ідучи на співпрацю з ворогом, рано чи пізно вам доведеться розплатитися за це, і миттєвий страх чи короткозора вигода обернеться тривалою ганьбою та втратами. Чиніть опір агресору. Рух опору здатний скувати значні сили супротивника, неабияк полегшивши регулярному війську боротьбу на фронті. Водночас він може ускладнити як використання ресурсів окупованих територій, так і встановлення органів влади загарбника, покликаних забезпечити його майбутнє панування. Не вірте жодним чуткам, начебто опір безглуздий та безнадійний. Їх розпускатиме окупант, намагаючись врятуватися з пекла, яке влаштують йому збройні сили та цивільне населення. Не виконуйте наказів окупантів, не відвідуйте зборів та інших заходів, які організовують окупанти, не надавайте окупантам жодної інформації. За будь-якої нагоди, але без надмірного ризику, фільмуйте, фотографуйте всі протиправні дії ворога і розповсюджуйте зібрану інформацію за допомогою незалежних журналістів суспільного мовника або всесвітньої мережі. У розмовах з вояками супротивника наголошуйте, що не вірите в пропаганду їхніх командирів, але в жодному разі не погрожуйте їм особисто. Підтримуйте віру, окупація не вічна. Більше інформації шукайте в пораднику для цивільного населення «Без паніки. Як вижити, боротись та перемогти під час бойових дій». Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!